Друзі, доброго дня! З приводу того, чи можна взагалі ділити квартиру, яку подружжя брало в іпотеку. Дуже багато ви питаєте з приводу цього питання, тому що дійсно там ще років 5 тому не було чіткої визначеності щодо цього питання, однак практика вже устаткувалася, і Верховний суд України зазначає, що ділити майно подружжя, зокрема іпотечну квартиру, яку ви брали в період шлюбу, можна, і звертатися до суду щодо поділу такої квартири також дозволено. І це ніяким чином не впливає на права іпотекодержателя, тобто банка. Відповідно, якщо у вас постає таке питання, чи варто взагалі займатися цією справою, якщо, наприклад, ви брали квартиру в іпотеку разом з вашим чоловіком, однак при розлученні, у нас подібних запитів не один вже був, тому я це, знаєте, як узагальнено таку, приклад узагальнений вам наводжу. Коли чоловік, наприклад, вважає, що іпотечна квартира, яку оформлювали по договору виключно на нього, що вона вважається виключно його майном. Або буває навпаки, коли жінка вважає так само, що майно, яке оформлено на неї по договорам і взята відповідна іпотека, що ця квартира виключно її, незважаючи на те, що вона була куплена в шлюбі офіційному з чоловіком, так? Тобто постають отакі, от, знаєте, дилеми. Але, друзі, якщо постає таке питання, то ви вже знаєте, що звертатися до суду з такою проблемою можна. Суди визначають поділ майна спільного і в іпотечній квартирі, будинку, не має значення. Визнають частку по одній другій, і, відповідно, йде поділ і виділення як вашої частки, так? Тобто подружжю виділяється одна друга чоловікові, одна друга жінці. І, відповідно, ще, будь ласка, не забувайте, що при поділі такому, коли ви ділите іпотечну нерухомість, ви маєте розуміти, що діляться не тільки права, але і обов'язки. Тобто, якщо у вас, наприклад, залишається непогашена заборгованість по відповідному кредиту, в такому разі, отримавши половину власності на цю квартиру, наприклад, яка знаходиться в іпотеці, так, ви отримуєте також і зобов'язання сплачувати той залишок по кредиту, який також сума ділиться між вами навпіл. Підведемо підсумки. Тобто, коли ви починаєте процес розподілу спільного майна подружжя, зокрема іпотечної квартири, то ви маєте розуміти, що так, ви можете розділити таку квартиру навпіл. Це для цього необхідно складати коректно позов і, відповідно, правильно прописувати вимоги, тому що там є дійсно, ну, багато нюансів. І наступне, ви маєте розуміти, що коли ви отримаєте відповідне рішення, то у вас буде розподілено не тільки частки у квартирі або там будинку, які перебувають в іпотеці, а ще будуть розподілені відповідні зобов'язання кредитні, якщо такі залишилися. Добре, друзі, якщо у вас є питання по цій темі, будь ласка, пишіть під цим ефіром, будемо відповідати. Всім бажаю гарного дня, мирного неба, наявності світла, тепла і води. І до нових зустрічей. Не забувайте, будь ласка, нас лайкайте, щоб більше людей могли побачити наші ефіри. Всім бажаю вдалого дня. До нових зустрічей. На все добре.